Привіт-привіт! З вами студія "Їжачок" і я, Діана. Сьогодні будемо робити сім'ю сніговичків. Для цього нам потрібні клей, фломастери помаранчевого та чорного кольорів, простий олівець, ножиці та кольоровий папір. На білому аркуші відмальовуємо долоньку та вирізаємо її. З чорного паперу вирізаємо п'ять шапочок. Приклеюємо до пальчиків. З кольорового паперу вирізаємо кольорові шалики. Приклеюємо шалики. Фломастерами домальовуємо очка, носи та гудзички. Сім'я сніговиків готова! З вами була я, аніматор Діана та студія "Їжачок". До нових зустрічей! Тям-па-па!